Нам росіяни, наприклад, наносять шкоду, тому що у нас з ними конфлікт, так, війна. Але скільки е, бід в світі робить Америка, навіть без війни, просто економічно придушуючи, пригніш-, пригнічуючи інші країни з метою, е, з метою нажитися, нажитися, вилучити вигоду нечистим шляхом, шляхом е, збідніння інших країн, е, шляхом економічного та політичного е, грабіжа, е, простіше кажучи. І це теж, знову ж таки, це велика країна, яка має, е, слідом за своїми масштабами, великий масштаб проблем. З іншого боку, Америка – це Google, Америка – це чат джі пі ті, Америка – це Starlink від Ілона Маска, Америка – це Tesla, Америка – це Facebook, Instagram, е, наші любі соціальні мережі, е, які, якими ми користуємося. І е, тому таке от протиріччя, так, суперечливість, що от е, багато якби хорошого з одного боку, бо багато людей з усього світу, мігрантів, вклали душу в цю країну, так, в країну можливостей, в Америку. А з іншого боку, а, яку високу ціну ми платимо усім світом за той західний порядок, в якому ми усім світом обираємо продовжувати жити. По темі критики Путіна також хочу висловити одну думку. Путін, він, грубо кажучи, по-своєму затхлий президент, тому що він в усіх сенсах слова він старий президент. Він представляє своїм життєвим та політичним досвідом стару сталу систему політики. Але затхлість Путіна, вона повністю, вона повністю пропорційна затхлості усієї європейської системи, яка прогнута під американську систему, яка прогнута під систему НАТО, а НАТО прогнуте під е, сучасну психологію людей, під ублюдочну е, психологію домінування. І е, ця психологія е, ублюдства, яка підкріплюється Північно-Атлантичним альянсом, це е, психологія страха людей, страха повторення Другої світової війни. І страх повторення Другої світової війни, він має свою логіку, обумовленість, тому що цей страх обумовлений тим, що під час Другої світової війни дійсно були масові нелюдські злочини, які люди бояться повторити. Але не можна будувати реальне мирне життя шляхом нескінченного шантажу, маніпулюючи страхами людей.